З вами НеНудна історія і тема «Спроба економічних реформ Юрія Андропова». Для проведення економічних реформ і змін в Радянському Союзі Юрій Андропов вирішив створити НЕП два нуль. Нагадаю, НЕП – це нова економічна політика, яка стартувала на початку двадцятих років за ідеєю Леніна, що комуністи повинні дати можливість працювати дрібному та середньому приватному бізнесу і за допомогою цього бізнесу відновити післявоєнну економіку Радянської держави. І тут, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, Юрій Андропов розуміє, що ми також повинні дати можливість дрібному і середньому бізнесу приватному відновити радянську економіку. І він вважав, що дозволивши створення приватних перукарень, якихось кафе, пекарень, це покращить економіку держави. Але насправді всьому Радянському Союзі, який витрачав десятки мільйонів карбованців на якісь дурні війни в Африці, в Азії, і з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він уже воював три роки в Афганістані, де помирали наші солдати, офіцери. Просто за допомогою середнього дрібного класу змінити всю економіку, ну, це було проблематично і цього не трапилося. Просто цього, ну, не вийшло зробити. Але Андропов доручив своїй правій руці Рижкову провести цю економічну реформу, ну, яка, як я вже сказав, не була доведена до кінця і була невдалою. Другий крок, на який він вирішив піти, це була боротьба з корупцією, що потрібно було переслідувати корупціонерів, садити їх до в'язниць, забрати їхні активи, які вони там могли накрасти, їхні квартири, машини, гроші. Але поки тривала боротьба з умовною мафією бавовни в Центральній Азії, в Узбекистані, Казахстані, то мафія рибна, нафтова, бензинова, які існували по всьому Радянському Союзу, вони продовжували грабувати ес ер ес ер, грабувати державний бюджет і заробляти свої мільярди карбованців. Тому це також була певна, в певній мірі фікція. А от третій напрямок, що він робив і що він е, вважав за потрібне, це був наказ слідкувати за дисципліною. Адже в ідеї Андропова було, чим більше і краще працює працівник, тим більше він заробить для держави. І почалося переслідування людей в кафе, в кінотеатрах, в парках, е- В ці місця приходили представники міліції, інколи КДБшники, О Б Х С, і вимагали показати документи у відвідувачів, чому ви в робочий час, там, в обідню перерву знаходитеся тут, а не на роботі на заводі, не на навчанні в П Т У в університеті, не в школі. І якщо не міг показати, чому ти тут знаходишся, цю людину могли і переслідували юридично. Отака от була людина Андропов. Спроба економічних реформ не вдалася. Спроба боротьби з корупцією також не вдалася. І спроба боротися з радянським жителем, який в свій робочий час міг піти з заводу, з школи, можливо, з університету по своїх справах, тому що в інший час у нього не було можливості це зробити, відвідати перукарню, відвідати пошиття одягу тощо, тому що вони працювали там з дев'ятої до сімнадцятої, якраз в робочий час людини. І це також не вдалося. І ці п'ятнадцять місяців правління Юрія Андропова, вони знаменувалися тим, що його реформа, ні одна його реформа не вдалася. І він пішов з життя глибоко хворим і глибоко розчарованим неможливістю змінити Радянський Союз. Замість нього до влади приходить Константин Черненко, який проправить іще менше, чим Юрій Андропов, до березня вісімдесят п'ятого року, який також спробує змінити щось в ес ер ес ер, але і в нього не вийде це зробити. І нарешті в середині березня вісімдесят п'ятого року до влади приходить Михайло Сергійович Горбачов і розпочинає справжню перебудову. Але про це ми поговоримо в наступних випусках ненудної історії. Маю надію, що тема про Юрія Андропова і його спроби змінити державу не були нудними, і ви дізналися щось нове. До зустрічі, друзі, в нових випусках ненудної історії.